Інна, Марійка, Максимко, Маша ще зовсім юні, навіть маленькі, попереду у них ціле життя. І хоча вони не знайомі, та в них багато спільного, усі вони, попри свій маленький вік, мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Та найголовніше, що поєднує цих маленьких уманчан, їхніми долями переймаються небайдужі дорослі, які поставили собі за мету допомогти малечі. Максимкові Круку лише півроку, однак страшний діагноз – вроджена вада нирок привела у відчай його маму Олену. Молода жінка – одинока мама і взагалі, єдина рідна їй людина в світі – це крихітний Максим. Зрозуміло, що коштів маленька родина не має, але ще на ліки хлопчикові доводиться витрачати шістсот-сімсот гривень щомісяця. Та завдяки громадському активу у Максимка з'явився шанс на видужання. Молоді небайдужі уманчани своєю благодійною акцією «Гривня, що рятує життя» зуміли зібрати добровільні пожертви для Максимка у сумі десять тисяч гривень.
Наша акція мала назву «Гривня, що рятує життя». Ви знаєте, саме ця акція найбільше нас зворушила і найбільше дала нам віри в те, що громадянське суспільство в нашій країні, зокрема в нашому місті, починає активно зароджуватись. Люди відгукнулися, люди не стояли осторонь, люди не були байдужими.
Наступна добра справа активу – збір коштів для операції та курсу реабілітації Марійки Болдиревої, що дасть надію на повноцінне життя без Де Це Пе. А Маші Бабич скоро шість років. Вона живе разом з найкращою у світі бабусею і дуже хоче ходити до школи разом з усіма дітками. Та для цього треба пройти курс лікування і реабілітації.
Рано, рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та здоровими зростати, шанувати свою родину та любити Україну, бо вона у нас одна і найкращої нема.
Допомогти Маші взялися небайдужі уманчанки, журналістка і художниця.
Ми займаємось тим, що допомагаємо, спробуємо допомагати зібрати кошти на лікування Маші Бабич. Маша Бабич – це маленька уманчанка, дівчинка, якій скоро виповнюється шість років. Але випадок Маші відрізняється від інших тим, що вона разом зі своєю бабусею, вони так все-таки долають цю хворобу і потрошку, потрошку, потрошку маленькими кроками рухаються до видужування. Є великі шанси того, що вона піде в школу першого вересня дві тисячі тринадцятого року разом зі здоровими дітками. Загалом на сьогоднішній день зібрано близько дев'яти тисяч гривень. Сьогодні ця сума ще поповниться тими коштами, яку нам передасть Даша Пісна.
Протягом місяця відвідувачі кав'ярні «Кавускай» могли роздивитися і придбати авторські картини модної уманської художниці Дарини Дьоми Пісної. Уманська художниця вже неодноразово брала участь у благодійних акціях разом з чоловіком та друзями та вперше збирала кошти завдяки своєму захопленню. За час виставки було продано двадцять картин.
Когда я хотела свою выставку создать, я говорю, я не хочу ее создавать для себя, это, это неправильно, я хочу ее создать и помочь кому-то. Мы изначально хотели, как бы, не знаючи то, что надо будет собрать деньги для лечения, мы хотели собрать деньги на то, чтобы купить Маше э, мольберт, купить этюдник, купить детские краски. Я хотела ей как бы с ней порисовать. Вот. Но на данный момент нужно, конечно, чтобы Машенька выздоровела.
Добре, що чужі проблеми не байдужі нашій молоді. Завдяки небайдужості організаторів і всіх учасників акції в нашому місті буде на кілька щасливих дітей більше.